Доброго ранку, мої любі журавушки! Сьогодні хочу привітатися з вами трішки незвично. Зараз я буду вам читати віршика і показувати певні рухи, а ви слухайте уважно і за мною повторюйте. Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Подивилися по сторонам, мило посміхнулося. Посміхніться, будь ласка. До щічок доторкнулося, промінцем погладило. Не сумуй, порадило, день, що розпочався, щоб у вас усіх вдався. Сьогодні, діти, до нас на заняття завітала дівчинка Катруся. І вона з собою принесла нам загадки. Вам треба уважно послухати ці загадки, відгадати їх, і ви дізнаєтеся, про що ж сьогодні ми з вами будемо на занятті розмовляти. Сідайте всі зручненько і слухайте уважно.
Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Діти, сьогодні до нас у гості завітала незвичайна гостя. Погляньте, це лялька Катруся. Нещодавно лялька Катруся переїхала до нового будинку, і вона дуже хоче завести собі якусь хатню домашню тваринку, але не може вибрати, яку саме. Давайте допоможемо Катрусі. Відгадаємо загадки та виберемо разом тваринку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, дуже їсти хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий рудий котик. Правильно, молодці. Відгадайте ще одну загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав! І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Діти, що це за гав такий? Правильно, це собака. Молодці! А відгадайте ще одну загадку. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Бо за щоки зерна так напихає звір хом'як. Правильно, хто відгадав, молодець.
І остання загадка. Пташка ця у клітці сидить і з тобою говорить. Він не може міркувати, любить тільки слова повторяти. Що це за птах такий домашній? Правильно, діти, це папуга. Дуже добре відгадали усі загадки. І лялька Катруся вирішила завести собі в будинку маленького руденького кота. Давайте поглянемо на нього, розглянемо його уважно та спробуємо розповісти про катрусиного котика. Давайте разом. Хто це, діти? Це рудий котик. Дуже добре. А якого кольору наш котик? Так, він у нас оранжевий або рудий. Чим вкрито тіло котика? Який він на дотик? Так, правильно, котик в нас пухнастий. Дуже добре. А як котик кричить? Покажіть мені. Няв, каже котик. Няв. Добре. А що котик полюбляє їсти? Правильно, котик любить молочко, м'яско, ковбаску. Добре. А яка користь або шкода для людини? Котик в будинку шкодить? Так, іноді він шкодить, але ще котик дуже корисний, тому що він ловить у домі мишей, щоб вони не гризли наші речі та нашу їжу. Дуже добре, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а у вас є домашня тваринка? Собачка, котик чи, може, рибка або папуга? Пропоную вам скласти невеличку розповідь про свою тваринку, яка у кого є. Якщо у вас немає домашньої тваринки, не біда. Оберіть собі будь-яку тваринку на картинці або у дворі. А ми з Катрусею чекатимемо від вас на гарні розповіді. До нових зустрічей! Бувайте!
Малята, а чи знаєте ви, які тваринки домашні що люблять їсти? Знаєте? Молодці! От зараз ми й перевіримо. Пропоную вам пограти в дуже цікаву гру.
Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик, що їсти полюбляє, напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку й рибку любить котик, на зернятко кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка заховає в щочки хатки, ну а кісточку лишить, цуценятка пригостить. Ану, спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що вона з'їла. Фрукти, ягоди, травичку має їсти вона звичку. Кісточки не полюбляє, бо міцних зубів немає. Змія що їсти полюбляє, хто скоріше відгадає? Миш і жаб змій полюбляє, ну а фрукти не чіпає. Ну а равлика всі знають, що він любить, угадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали, так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились.
Ось так. У мене, малята, також є улюблена домашня тваринка. Ось подивіться на неї. Ось, це, діти, шиншила. І вона мені подобається, тому що вона незвичайна. По-перше, це така тваринка, яка привабила мене своїм гарним м'яким хутром. У неї незвичайний життєвий режим. Вона вночі грається, а вдень спить. І знаєте, чим, діти, відрізняється ця тваринка від інших домашніх тварин? Тим, що це екзотична тваринка. І так її приручити до спілкування з людиною, як собачку чи котика, дуже важко. Але завдяки любові до тваринки, піклуванню про неї, вони дійсно дуже люблять. Але вона в мене не одна. У мене ще є їх двоє. Ось, подивіться, будь ласка, бачите? Ой, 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 вони дуже шустрі. Дуже-дуже шустрі отакі тваринки. Це два хлопчики. Цього звати Чері, а цього звати Жорік. Ось так, бачите? А я хочу, щоб ви приготували мені фото із своєю улюбленою домашньою тваринкою. І як уже Катруся попросила розповісти про неї щось цікаве, що вона любить їсти, які у неї цікаві звички, або за що ви любите свою тваринку. А батьки вам у цьому, я впевнена, допоможуть. Їм також буде цікаво. На цьому наше заняття закінчилось. І я вам кажу до побачення.